Друзі, доброго дня! На продаж до нас залітає масивний красавець Jeep Cherokee. Автомобіль 2015 року випуску, в красивому сірому кольорі, високий кліренс, болотна гума, проїжджає везде, де тільки можна. Є додатково фаркоп для комфорту в експлуатуванні, камера заднього огляду. Комплектація Latitude. Покажу вам трішки по комплектації. Є безключовий доступ. Стан дверної карти без зауважень. Повний склопакет, електрорегулювання водійського сидіння, стан бачите на своїх екранах. Перфорирована шкіра чорного кольору, дуже гарний стан. Стан пасажирського сидіння, рычаг перемикання передач не затертий, електроручник, клімат у нас двозонний, мультимедіа вже Android така. По двигуну ніяких помилок немає, нарікань так само. Пишіть, що двері відкрита, шкіряне кермо, повний у нас мультируль, є круїз-контроль, датчик світла, все як положено. Покажу вам трішки по задньому ряду. Позаду у нас багато місця, комфортний просторий салон для задніх пасажирів, саме те, що потрібно. Стан дверної карти також без зауважень. Дуже класний автомобіль. Проїжджають вони близько 400 або 500 тисяч. Дуже надійна техніка, надійний автомат. Буду вас зустрічати в місті Одеса, Грушевського, 15А. Приїжджайте, чекаємо саме на вас. Можна придбати у кредит, лізинг, Trade-In, будь-які варіанти розрахунку. Приїжджайте, чекаємо на вас.